Ти думаєш, що керуєш власним життям? А що як я скажу тобі, що вісімдесят вісім відсотків твоїх рішень, результатів, страхів і навіть хвороб – це не твій вибір? Це програми та сценарії, закладені в твою підсвідомість ще до того, як ти навчився чи навчилась ходити. Більшість людей живуть в ілюзії контролю. Вони читають книги, відвідують тренінги, працюють із психологами, намагаються мислити позитивно, але нічого не змінюється. Чому? вісімдесят вісім відсотків психіки контролює підсвідомість. І доки ти не перепрограмуєш її, усвідомлені зусилля залишаються лише краплею в морі. Як створюються коди підсвідомості? Це починається ще до народження. Стрес матері під час вагітності. Твоє тіло запам'ятало. Світ – це небезпека. Травматичні пологи. Підсвідомість фіксує. Життя – це боротьба. А далі – дитинство. Фрази батьків на кшталт. Гроші даються важкою працею. Не плач, ти ж чоловік, стають твоїми внутрішніми законами. І найстрашніше, ти навіть не усвідомлюєш, що вони керують тобою. Чому сила волі не працює? Бо підсвідомість – це суворий охоронець. Вона не пропускає нові ідеї зі свідомості, якщо вони суперечать старим програмам. Хочеш багатства, але якщо всередині записано «Я недостойний, недостойна», ти несвідомо саботуватимеш власний дохід. Мрієш про кохання? Програма «Мене покинуть» змусить тебе ревнувати без причин або знову і знову притягуватиме партнера, який зрадить чи справді піде. Це не твоя провина, це твоя базова прошивка, яка формує твою реальність. Як транстерапія підсвідомості змінює сценарії? Уяви, підсвідомість – це темна кімната, а свідомість – маленький ліхтарик, що висвітлює лише крихітний кут. Транстерапія підсвідомості – це момент, коли в кімнаті вмикається світло. У стані глибокого розслаблення ми оминаємо цензуру розуму, критичний фактор свідомості і знаходимо корінь проблеми, ту саму дитячу травму, що сформувала обмежувальне переконання чи програму, негативний родовий сценарій або навіть досвід минулих життів, якщо ти віриш у це. І тільки тоді ми можемо їх переписати. Без доступу до операційної системи твоєї психіки це майже неможливо, адже ти не зможеш полагодити комп'ютер, не зайшовши в його внутрішнє програмне забезпечення. Якщо ти зараз подумала чи подумав, у мене теж є такі програми, не лякайся, це навіть хороша новина, бо тепер ти знаєш, твої проблеми й повторювані сценарії – це лише закодовані програми, а будь-який код можна змінити. З чого почати? Крок перший – усвідомлення. Почни помічати, де у твоєму житті вмикаються автоматичні реакції і повторювані сценарії, ніби замкнені петлі.
Де ти знову і знову спотикаєшся об одне й те саме. Запиши це. Крок другий. Пам'ятай, книги, тренінги, психологи, медитації чи афірмації – це лише поверхня. Справжні зміни починаються там, де народжуються програми й обмежувальні переконання, у глибинах підсвідомості. Якщо ти готова чи готовий нарешті стати режисеркою або режисером власного життя, давай зробимо це разом. Твоє життя і твоя нова реальність уже чекають на перезавантаження.